Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає капітулювати російській армії, скласти зброю, вивести всіх військових, звільнити окуповану територію на 1991 рік, віддати під керівництво контроль кордон України на 1991 рік і повністю визнати свою поразку, капітулювати. Ой, йому дали накази постійно, поки ще є хоч якісь надходження допомоги, поки ще є хоч якісь дороги до окупованих територій, чинити агресію, чинити злочини, грабувати. Це йому дали такий наказ. Так, знову вийшла карта такого, що окупант не визнає, не має наказу, що він капітулював, складайте зброю, виходьте. Він буде стояти до останнього, буде робити злочини до останнього, грабувати, мародерство. Це навіть не то, що війна, здійснювати напад чи продовжувати напад, а просто грабувати, грабувати, вивозити, грабувати, вивозити. І те, що знаходиться ближче до моря, те, що знаходиться на морі, він буде намагатися якнайдовше там затриматися, якнайдовше там затримуватися і тримати оцю окупацію постійно, якби. Так, але вийшла карта наших військових. І так, будуть від... Ага. Буде завдано дуже сильних втрат. Наші військові дивляться повністю, контролюють всі дороги, і військових Росармії буде вбито, завдано дуже сильних втрат. Їм буде дуже важко здійснювати цей наказ.
Тут іде план такий у Росармії: якомога більше вивести для своїх родин. Оці там є три напрямки або три керівники, і в них уже просто такий навіть не мають у них вже грандіозного плану там ж захопити нову територію, звільнити Україну, там ще щось. В них план просто фізично наситити свої кармани, наситити свої родини, близьких усіх, оцим награбованим, що в Україні вони грабують мародерством. Я хочу то все заперечити, заперечую, заперечую повністю. Заперечую, це добра карта. Щось відбудеться взимку, буде главнокомандувач взятий в полон в Росії, в Росармії. Наші військові возьмуть в полон. Заперечую командира. Заперечую. Це буде ключовий момент. І вже в думках в них буде дуже сильно перелом у військових Росії про те, що все кінчилося. Закриваю дороги військовим Росії. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю закрити всі дороги, зламати всі плани ворожі. Більше не можуть вони наживитися на смерті і стражданні українців. Припиняю абсолютно всі рухи Більше дороги не працюють, дороги закриваються, дороги не залізні, не залізницею, не дорогою, автівками. Ніщо не рухається, все припиняється. Ворога закриті всі дороги, закриті очі і сковані руки. Більше не може рухатися ворог. Більше немає ніяких наказів чинити злочини. Припиняється і визнається ворогом капітуляція і складає ворог зброю. Да відкриються дороги Збройним силам України на знищення ворога, взяття його в оточення і повна перемога над Росією. Буде так, буде так, буде так. Закриваю ворожі дороги. Більше нема політичної волі для продовження військових дій. Капітулює ворог сам собі стріляє. То буде все сказане здійснене. Так що так, взимку буде переломний момент в головах військових, і також наші зроблять дуже вдалий наступ, і буде взят в полон дуже головна така особа Росармії. Це припинить військові дії. Більше ворог не зможе нічого зробити. Дякую за увагу.